Доброго вечора,
Мої дітоньки, малята, хлопчики і дівчата, Ігорьок, Мартушка, Мішутка, моя родиночка.
Казочка
на ніч. А в казочці урок.
Один чоловік
піймав якось маленьку пташку, яка, як сказати, хромала. І він її оп, ручками накрив. Вона злетіть не могла. Тримає її в руці і чує. Тремтить вона вся. Так перелякано калатається її маленьке сердечко.
Відпусти мене,
чоловіче, мовою людською промовила вона. А я тобі за це дам три поради мудрі, корисні. Ну, чоловік думає, та чоб не послухать, що з тої пташки толку? Гаразд, каже, і відпустив. Пташечка полетіла і сіла на грушу, та й каже: Отже, слухай корисні поради три мої. Перша. Хоч би як тебе не вмовляли, хоч би як не прибалакували, не вір у те, чого не може бути. Друга. Не кайся після того, що сталося. Все одно вороття не буде. І третя. Чужого не бажай. Хай тільки те, що ти сам заробив, належить тобі. І сказавши це, вона пурхнула на іншу гілочку. А тепер, каже, я тобі скажу от що. Ти дурний чоловік. Чи знав ти, відпускаючи мене, що у мене у волі два фунти щирого золота? А якби придавив мене, то й золото було б твоє. Послухав чоловік та й повірив у те, що пташка сказала, і забідкався. Ай, я дурний. Почав каятися, що відпустив пташку, а з нею і своє щастя. Пташка спурхнула на іншу гілочку та й мовить: От бачиш, ти моїх порад так і не втямив. Я ж казала тобі, не вір у те, чого не може бути. І не кайся після того, що зробив. Або зробилося. А як я можу втримати два фунти золота, як я сама важу одну чверть фунта? Ти ж мене в руках тримав і повірив у неможливе, а тепер бідкайся. Дурень ти. Сказала те, да й полетіла.
У англійців є така приказка. There ain't no such thing as free lunch. Дослівно вона переводиться, що такої речі, як безкоштовний обід, не існує. Або, як кажуть у нас, дармовий сир тільки в мишоловці. Якщо все дуже гарно вам розказують, і дуже солодко воно має все і легко бути, скоріш за все вас дурять. Будьте мудренькими, не давайте себе дурити. Цьомочки, бомочки, пока-пока.